Бійка під Нацбанком. Міліція жорстко розігнала мітингувальників проти курсової політики НБУ. Намет протестувальників змили бульдозером. Про нехтування бойовиками мирного плану заявляють Сполучені Штати. Натомість ОБСЄ бачить відведення важкої техніки з обох боків. Прибуткові хобі. В часи кризи українці вчаться заробляти на власних захопленнях. Це «События» на каналі «Украина», у студії Марина Кухар. Вітаю вас. Розгоном мітингувальників під Нацбанком відзначилася столична міліція цієї ночі. Намет незгодних із курсовою політикою НБУ змили бульдозером. Пікет почався о 9 вечора. Активісти принесли на Інститутську шини, будівельні піддони та металеві діжки. Коли комунальники за сприяння Нацгвардії намагалися прибрати барикади з тротуару, зчинилася сутичка. За попередніми даними, є двоє поранених, яким викликали швидку. Рух в урядовому кварталі перекрили. Фізичної сили проти людей силовики не застосовували, запевняють правоохоронці. Водночас перевіряють, чи звертався хтось із пікетувальників по медичну допомогу. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков уже заявив, керівник Печерського райвідділку міліції звільнений з посади, його заступник з громадської безпеки відсторонений на час розслідування. Продуктовий ажіотаж в Україні не вщухає. Люди нервово стежать за курсом долара і гарячково скуповують харчі. Градус панікерства в різних регіонах вимірювали кореспонденти «Событий».
Інвестувати по-українськи сьогодні – це спустошити гаманець і полиці супермаркетів.
Сходил я вчера, да, купил два пакета сахара по 15 гривен.
А для чего вы это сделали?
Ну, потому что я слышал, что он будет 40 рублей стоить.
Где слышали?
Ну, люди говорят.
Все покупаем, абсолютно все. Лишь бы, ну, не лежала сумма никакая. Потому что, ну, она будет бесполезна. Ими потом просто можно будет обои клеить. Этой же гривной.
У Херсоні люди впевнені, 90-ті повертаються. В місті зникли борошно та цукор. Запасаються тим, що лишилося на ринках. Підприємці радіють прибуткам, двічі на день переписують цінники.
Заедем опять в 96-й год с миллионами, там, с миллиардами, с купонами, с гривнами. Доллар будет расти, и, соответственно, все цены будут расти.
Очільник області, попри все, шукає позитив.
Это пошло на пользу товаропроизводителям украинским, потому что выметали это обычно продукты питания, то есть увеличился товарооборот, пойдут налоги в местный бюджет, и в экономике пойдет кровь.
У супермаркетах Дніпропетровська теж як виметено. Люди розгрібали залишки цукру, солі і борошна. Сьогодні запас харчів у крамничках поповнили, щоправда, ціна злетіла вдвічі.
Вчора ціни мінялись дуже часто. Це в першу чергу на цукор. На цукор і на сіль. Ціни мінялись, і ціни мінялись неізвісно по яким причинам.
А от вінничани, що вчора, що сьогодні, спокійні, бо впевнені, ажіотаж штучний.
Я лично вважаю, що можна перечекати це діло. І воно якось стабілізується потім, тому що в зв'язку з тим, що так люди розгрібають, тому і ціни і ростуть.
Нема підвищеного попиту і на валюту. У вінницьких обмінниках за вічно зелений правлять 31 гривню. Але люди за доларом не женуться, чекають, поки ще впаде.
Курс буде трошки падати покамість, а потім він опять підніметься. Тобто зараз просто це паніка, ну просто люди користуються моментом. Зараз все згрібають, ціна висока, але вона впаде.
Вичікують і ті, хто хотів долари продати.
По телевизору передали один курс, а здесь смотрю другой курс. Поэтому я не решилась продавать. По телевизору видела покупка 34, а продажа 38. А здесь 26 и 34.
Решили, пусть еще полежит.
Пусть еще полежит.
По всій країні купити валюту в обмінниках досі проблематично. Безперебійно працює лише чорний ринок. І навіть у регіонах пропонує долари цілодобово і у будь-якій кількості по 34-35 гривень. Анжела Слободян, Наталя Гусак, Олексій Керман, Анна Бровко та Наталя Фармус. События, канал Украина.
Українські війська почали відведення важкої артилерії. Мають відігнати техніку на 25 кілометрів від погодженої лінії. За виходом колони стежить місія ОБСЄ. Там заявили, обидві сторони домовленостей справді дотримуються.
I'm very excited to see Hungarian soldiers.
Натомість не бачать цього у Вашингтоні.
The proxies of President Putin have not
Командувач військ США у Європі Фредерик Годжес твердить, переміщення техніки бойовиками – то обманний маневр. Директор національної розвідки Сполучених Штатів ще радикальніший. Джеймс Клепер запевняє, що так звані ДНР та ЛНР готують навесні наступ на Маріуполь.
Pro-Russian rebels who I believe are an extension, a proxy of President Putin, have not lived up to their agreements at Minsk.
На жаль, проросійські бойовики, підконтрольні Володимиру Путіну, не дотримуються мінських домовленостей. Важке озброєння сепаратистів справді рухається, але його не відводять.
The Russian heavy equipment is moving around, but not.
Це зовсім різні речі.
Росія прагне анексувати Південну Осетію та Абхазію, стверджує прем'єр Грузії Іраклі Гарибашвілі. Перший крок до цього Москва зробила. Кремль підписав угоду із сепаратистськими режимами окупованих республік. Росія підігріває ситуацію в Осетії та Абхазії, а також у сепаратистському регіоні Молдови, Придністров'ї, каже грузинський урядовець.
Нинішня криза в Україні викликає у нас велику стурбованість і погіршує ситуацію з безпекою на європейському континенті. Я би сказав, що рішення Росії підписати угоду із сепаратистськими режимами в Південній Осетії та Абхазії підтверджує її прагнення крок за кроком анексувати ці частини Грузії. Іраклі Гарибашвілі, прем'єр-міністр Грузії.
Опозиційні ж настрої в Росії з-за кордону розігріває Михайло Ходорковський. Колишній олігарх і бранець кремлівського режиму заявляє, що Володимир Путін штовхає країну до прірви. Цієї неділі у Москві запланований масштабний марш проти підвищення цін і занепаду економіки. Його ідеолог, головний опозиціонер країни Олексій Навальний, сам вийти на вулиці з протестом не зможе. Суд залишив його під домашнім арештом на 15 діб.
Что бы ни пыталась нам показать кремлевская пропаганда и кремлевские пиарщики, Путин не супермен и уже точно не войдет в историю как герой. На экране телевизора он может бороться с медведями, летать с перелетными птицами и охотиться с тиграми. Но это сплошная фантазия. Путин с обнаженным торсом – это не сильный лидер, а голый король.
Блокпости, собаки та мобільні загони правоохоронців. На автошляхах Полтавщини посилюють безпеку. Як пильнують регіон від терористичної загрози, кореспонденти Событий бачили.
Віктор Скирда із своїм лабрадором Магі ретельно оглядають автомобілі. Досвідчений інструктор, кінолог каже, пес безпомилково відчуває, де заховані зброя, вибухівка чи наркотики.
При пошуку тротила, пластита, гексогена вона робить укладку, лягає. При пошуку зброї на запах пороха або оружейного масла теж команда сідає або лягає.
Водії, навіть іноземці, на таку увагу правоохоронців не нарікають, розуміють, безпека понад усе.
Мне это понятно совсем. Но такая ситуация теперь в Украине, так нормальное отношение к этому.
Через небезпеку терактів та збільшення потоків незаконної зброї на шляхах Полтавщини поставили три додаткові блокпости. Паралельно дороги патрулюють спеціальні мобільні групи міліціонерів. Мету мають спільну.
Виявлення перевезення зброї, вибухівки, осіб, які підозрюються в перевезенні не тільки цих видів, а ще й наркотичних засобів.
Пересторога не зайва, переконують правоохоронці. Торік саме на цьому блокпості затримали авто, буквально нашпиговане зброєю та вибухівкою. Був чималий улов і цьогоріч.
Чоловік перевозив автомат, гранати, вибухівку перевозив. Також були, по інформації одної, затримали двох осіб в цьому році, які займалися, були спонсорами сепаратистів з Луганська.
Блокпости пильнують цілодобово та без вихідних. Правоохоронці кажуть, готові стояти, доки загроза терактів не зникне остаточно. З Полтавської області Антон Топчій, Катерина Пазинич, События, канал Украина.
Транспортна війна у Черкасах. Напередодні людям довелося годинами мокнути під дощем на зупинках. Усе тому, що один із перевізників не випустив свої автобуси на маршрути. Бойкот підприємець оголосив, бо міська влада вкотре не підтримала пропозицію підвищити вартість проїзду.
Про те, що 20-ї маршрутки чекати вже не варто, черкащанка Людмила дізнається від журналістів.
Я навіть замерзла вже, довго чекаю двадцятку.
Мокнути під дощем цього дня довелося багатьом черкасцям, адже у рейс не вийшли одразу 4 маршрути, а це понад півсотні машин.
Бастують.
А чому бастують?
Плата за бензин дорого. Якщо така ціна на бензин, то, звичайно, це нормальна ціна. Але зарплати ж то стоять на місці.
Суперечки між мерією та перевізниками у місті тривають майже місяць. Обурені ростом цін на паливо та запчастини, підприємці не раз вимагали підняти ціну на проїзд із 3 до 4 гривень. Інакше попереджали, з гаражів виїжджати сенсу немає.
Я з понеділка не виїжджаю, я вам говорю це відкрито. У мене є 400 тисяч боргів по запчастях. Хто мені їх буде вертати?
Напередодні свої маршрутки не випустив інший підприємець, один з головних перевізників міста. Коментувати на камеру страйк відмовився. Телефоном зізнається, працювати у збиток не буде.
Стоимость солярки 1 литра 27 гривен. Это опт. Я везу на одну литру 9 человек. Вы можете себе представить? Мало того, я 16 категорий льготчиков перевожу. Хотя міськвиконком компенсацию никакую не платит.
У мерії, кажуть, погроз не злякалися. Запевнили, ціни на проїзд усе одно не підніматимуть. І запропонували перевізникам свій антикризовий варіант – новий графік, який передбачає зменшення напівпорожніх рейсів. По обіді та ввечері автобуси їздитимуть з довшим інтервалом, а у години пік, як і раніше.
Це призведе до того, що витрати, загальна кількість рейсів автобусів зменшиться на 25% і таким чином і витрати на перевезення теж зменшаться відповідно на 25%.
Також у мерії пообіцяли показово карати бунтівних перевізників. Той, хто не випустить автобуси на маршрути і у п'ятницю, втратить ліцензію. З Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал Украина.
Під час безробіття та кризи можна заробити на власному хобі. До того ж навчити цьому інших. Також за гроші. Історії людей, яким робота дає і задоволення, і достаток, збирала Ірина Камінська.
Я малюю фарфорову чашку. Ми сьогодні проходили Англію, англійські чаєпітії.
Дев'ятирічна Міра навчається у арт-школі Оксани Шевченко. Тут не треба сидіти годинами в заповненому класі і малювати конуси з тінню. На заняттях по 2-3 учні. Урок не більше 2 годин.
Дітки, які до нас ходять, вони дуже добре вже орієнтуються у стилях живопису, вони відрізняють експресіонізм від імпресіонізму, наприклад. Один каже, а в мене улюблений художник Матісс, а інший каже, ні, а мені більше подобається Ван Гог.
2 години занять жартами та вікторинами коштують 60-100 гривень. За день цю арт-школу відвідує 15 дітей. Дім колишнього успішного менеджера Олени Коломієць схожий на казку. Все почалося рік тому, коли жінка звільнилася. З того часу майстриня створює елементи декору у техніці валяння та декупажу, шиє сумки казкових персонажів, які використовує у казкотерапії. А чарівних ляльок в Олени замовляють навіть відомі політики.
200, 300, 400, 500, 600 гривен стоит работа. И если этим заниматься, ну, скажем так, все свое рабочее время дома, то, в принципе, там обеспечить себе доход в 10-20 тысяч в месяц можно. Мастер-класс стоит 200-250 гривен, если это полдня, и если это целый день, ну, 350-400 гривен.
Художник Олег Маслов свою першу скриню подарував дружині на весілля. Це не лише елемент декору, а й практична шафка.
Зображені тут ведмеді в лісі, які ходять навколо річки, в якій живе лосось. Цей візерунок, я думаю, що спрямований на отримання багатства, добробуту і єднання з природою.
Сьогодні декоративну красу з геометричними малюнками художнику замовляють з усієї України. Чергова робота майже завершена, коштує 800 гривень. Аби відволіктися від роботи, Тетяна вишивала бісером сорочки. Потім зрозуміла, її яскраві квіти мають бути на брошках, заколках і віночках. Продає принади від 200 гривень.
Починала з таких, коли почалась революція, з патріотичних квіток, які просто відшивала, спочатку дарувала, потім вже хто міг купити, то вже продавала потрошку. Гроші в основному віддавала на благочинність.
Ці люди різні і починали кожен зі свого старту. Але одного дня усі вони зрозуміли – знайди собі справу до душі, і тобі не доведеться працювати жодного дня. Ірина Камінська, Олексій Топчій, События, канал «Украина».
У мене все на цю годину. Наступні События будуть о 8:00.